На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні у новинах ви побачите. Споживчий кошик для українців вирішив переглянути Кабінет міністрів. З кожним днем винахідливі шахраї придумують різноманітні способи, аби виманити із довірливих українців гроші. Асоціація українців Італії збирає допомогу для вояків АТО. Цього разу надіслали медичний інвентар для Коломиї. В нашому місті буде студентський сквер. До початку літа територію біля пам'ятника Франкові планують впорядкувати. На фінішну пряму вийшов відкритий чемпіонат Коломийського району з волейболу серед жінок. Споживчий кошик для українців вирішив переглянути Кабінет міністрів. Нагадаємо, він залишився незмінним понад п'ятнадцять років і, ймовірно, його б не брали до уваги і далі. Але правозахисник Станіслав Батрін подав позов до суду на уряд з вимогою підвищити прожитковий мінімум до семи тисяч гривень і, відповідно, переглянути потреби та витрати українців, які з двохтисячного року зросли суттєво.
Рівень життя громадян визначається вартістю споживчого кошика, тобто того, без чого людина, в принципі, обійтися не може. Так роблять у цивілізованих країнах. За вартістю цього набору визначається прожитковий мінімум і, як наслідок, мінімальна зарплата і пенсія. Споживчий кошик – це набір товарів і послуг, необхідних для задоволення першочергових потреб в середньому за рік. В Україні люди живуть за стандартами двотисячного року, хоча всім відомо, як змінилися ціни за п'ятнадцять років. І лише тепер уряд вирішив переглянути споживчий кошик. На сьогоднішній день у споживчому кошику налічується двісті дев'яносто шість товарів і послуг. На думку чиновників, склад кошика дозволяє українцям не голодувати, стежити за зовнішнім виглядом, більш-менш пристойно одягатися і навіть долучатися до прекрасного. В кошику врахований похід на концерт або в театр, щоправда, лише раз в рік. Почнемо з їжі, якої, на думку уряду, для українця цілком достатньо. В день, наприклад, можна з'їсти сто сімдесят три грами хліба, склянку молока випити, з'їсти пів яйця та дві маленькі картоплини, сім грамів рису і сто грамів якогось м'яса. Кава, чай, цукор, сіль, спеції в раціоні українця не передбачені взагалі. Що цікаво, на цю їжу українцям в місяць треба витратити як мінімум тисяча двісті п'ятдесят гривень, а мінімальна зарплата, нагадуємо, тисяча двісті вісімнадцять. А ще в цю суму повинна входити не тільки їжа. Відповідно, уряд пропонує витрачати людям шістсот двадцять гривень в місяць або двадцять гривень на день. А це вже навіть не сувора дієта, а примусове голодування. На решту приблизно шістсот гривень ще треба оплатити комунальні послуги, придбати елементарні предмети першої необхідності. Тому свідомо чи ні, уряд забув про драконівські тарифи на комунальні послуги та речі першої необхідності, на що наші керівники заклали аж п'ятсот гривень в місяць. Хворіти згідно зі стандартами споживчого кошика взагалі заборонено. Противірусні препарати, спазмолітики і антигістамінні препарати не передбачені.
Також не передбачені дезодоранти, туалетна вода та інші засоби для догляду за собою. Одяг – це взагалі розкіш. На думку уряду, чоловік може ходити в одних штанах чотири роки, в одному спортивному костюмі і светрі три роки, мати аж сім пар шкарпеток на рік і ось плавки частіше, ніж один раз на десять років змінювати не потрібно. Жінка зможе купити один бюстгальтер на рік, одну спідницю та одне плаття на п'ять років, три пари колготок на рік, одне зимове пальто на вісім років і одну пару зимових чобіт на п'ятирічку. Із послуг українцям пропонується стрижка три рази в рік, кіно, театр, цирк, зоопарк і різні культурно-масові заходи один раз на рік.
Ні м'ясо, ні кубаски, нічого не... Що? Що? Навіть нема тисячі двісті пенсії, без десять гривень. Не додають. Та, тисяча сто дев'яносто має. Ну. Ну, але що робити? Надіємося в Бога, що буде все добре. Аби був спокій на світі, а там би якось поволі вже мтручили.
Штани на п'ять років, та, пальто також, меблі на двадцять п'ять. Ну, звісно, це смішно. Це, звісно, що для, для нашого не, не вистачить. Дитина росте, це постійно треба щось поновляти гардероб, нога росте. Звісно, це все дуже-дуже плачевно в нашій державі на даний момент.
Це абсурд. Я не знаю взагалі, про що вони там думають. І це треба розігнати, розстріляти. Я так радикально говорю, бо я інакше не можу. Тому що двадцять п'ять тисяч депутат має зарплати, тисячу двісті пенсій. Ну куди, в які рамки це вкладається? Де? В, в, за границею людина, щоб підняти пенсію, депутат старається, десь я читала, там спочатку депутати стараються, щоб підняти зарплату, а потім від того росте е, зарплата депутата. У нас наоборот. У нас, певно, треба, я не знаю, по-перше, нащо нам аж чотириста п'ятдесят депутатів? Нащо нам? Нам до ста, двісті, навіть сто забагато буде. Ну, я не знаю, вони так уже при, присмокталися.
Цікаво, яким чином уряд вирахував цифру тисячу двісті вісімнадцять гривень, якщо реальна вартість споживчого кошика в рази вища. І як жити далі українцям, як поділити цю суму на найнеобхідніше? Адже є ще купа поточних необхідних витрат на навчання дітей в школах та інших навчальних закладах, стоматологічні послуги, а ще так хочеться відпочити на морі, бодай раз в кілька років. Цікаво, коли вже до влади прийдуть люди, які житимуть з усіма українцями на одній планеті і в одних умовах. І скільки українцям вистачить терпіння і мужності в очікуванні кращих часів.
Мешканці вулиці Зарічної протестують проти підключення до водопроводу. Його власники будинків зробили за свій кошт. А тепер до водогону хоче під'єднатися інше підприємство. Люди кажуть, що не допустять самовільної врізки, готові навіть ночувати, аби не дати можливість працювати бригаді, яка здійснює там роботи. Запросили на зустріч керівника водоканалу, юристів та міських депутатів. Власники помешкань показують документи, які свідчать, що вони зробили водогін власним коштом, а каналізацію провели за кошти бюджету. На це було витрачено майже п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, розповіли представники водоканалу. Та люди були здивовані тим, що побачили, як до водопроводу хтось намагається під'єднатися. Микола Терпелюк, який проживає на цій вулиці, не розуміє, як можна було без згоди громади проводити будь-які роботи.
Ми в минулому році за е, пайовий власний кошт е, проводили е, воду, ну, центральну воду врізали вулицю, так. Відповідно, кожний представник е, ну, нашої вулиці вносив кошти певні, так. От, і на сьогоднішній день, коли ми, кажу, зранку, проходячи по вулиці, бачимо слідучу картину. Е, невідомі виконавці, ну як вони відомі, так, але е, зараз не можна зрозуміти, е, від кого вони працюють, так, е, хочуть е, підключити каналізацію до нашої вулиці. От, і врізати, е, врізатись водою в нашу вулицю. Так. Ми хотіли би насамперед знати, хто представляє інтереси виконробів, так, і на якій основі, на якій проєктній документації, і чи буде компенсована нам якась пайова фінансова участь, яку ми вносили в минулому році для проведення цієї води.
Також мешканці вулиці кажуть, що у них на руках є проект, де не передбачено продовження водогону.
У нас зараз на руках є даний проєкт, де, де немає продовження нашого воду, е, ну, води, так? Тобто зараз на якій, на якій це основі відбувається? Це, це крадуть у нас воду чи що це?
Приїхав на зустріч із страйкарями директор комунального підприємства «Коломия Водоканал» Ігор Калиняк. Він вважає, що таке підключення буде корисним для мешканців Зарічної.
Ми її хочемо закольцювати аж на Міцкевича. Це тоді нормально, є з двох сторін запірна арматура, закільцювання. По правилах воно так повинно бути, і з самого початку так планувалося.
Не планувалося.
Планувалося, ну це може ви не планували, але ми так планували. Ми у вас проект не вимагали. Як ви собі...
А, а хто вимагав?
Ми не вимагали проект.
Це ваші сотрудники робили.
Правильно. Це доробили до цього часу.
Шість тисяч з чим-то ми платили, кожна хата.
Кому?
Михайлюкове.
Ну то ви з Михайлюком розбираєтеся, що я зроблю.
Дивіться, тоді на сьогоднішній день ми блокуємо врізку до нашої вулиці і на цьому крапка.
То Михайлюка, питайтеся у Михайлюка.
Та ми не, не дамо
Ми, ми до Михайлюка.
Ми, ми не
А
врізатися.
дозволимо
Все.
каналізацію ми робили теж за свої бюджетні кошти.
ми не дозволимо.
Каналізацію так.
Ми не будемо просто від них умовно довели до тої хати, як вони кажуть, на халяву. Ми аж йдемо на Міцкевича, аж на Староміську. Робимо закільцівку. Це є нормально для води, так повинно бути, бо має йти рух води в одну, в другу сторону. Оце є то, ну, коло.
Так.
А якщо вона є тупікова, вода застоюється, йде розбір, хтось може крайня умовно, тут буде крайня хата, ніхто не живе місяць. Ви розумієте, що таке місяць простояла вода? Потім її треба, потім кажуть, а вона така, така, бо тому що вона стоїть, вона не має руху. А це є дуже нормально, вона не то, що нормально, згідно правил так повинно бути. Так, ми в минулому році її не закільцювали, бо тому що не було більше коштів. В цьому році виділені кошти, і ми хочемо зробити закільцівку. Але нема питань, якщо люди не дають, ми, Ну проти, значить ми не робимо. Нема питань, ми закільцюємо в ту сторону.
Інтереси громади представляє відома правозахисниця Тамара Базюк. Її мешканці Зарічної і запросили на зустріч. Юрист та депутат вважає, що коли тут були порушення, необхідно подавати до суду, а мешканці мають право не давати дозвіл на підключення до водогону.
Можна буде подати до суду, але в даному випадку, в принципі, представники водоканалу, пан директор Калиня, пан Калиняк каже, що він не буде тоді це виконувати ці дії і зробить іншим шляхом, так як хочуть жителі міста, в принципі.
Ні, ми не будемо робити.
Ми будемо притримуватися завжди це їхньої позиції.
Але
Подавати позов до суду однозначно. Однозначно. Нехай повертають гроші, звичайно.
А вона й дорогу зробить за ті гроші.
Ліпше хай повернуть кошти або з судовим рішенням.
ну, ми тут не то оказується, боже, люди здавали тут гроші.
І знаєте, що якщо буде більше трьох судових рішень, то тоді, може, навіть будуть перевибори до міської ради. Якщо буде три рішення хоча б, які визнають міську раду винною.
Ну, нема питань, ми не будемо, ми закільцюємо в цю сторону.
Тамара Базюк подала запит на ім'я Коломийського міського голови з метою визначити, все ж таки, яким коштом здійснювалися роботи і чи мала право фірма, яка виконувала підвід, збирати кошти з мешканців Зарічної. Так що чим закінчиться скандал, дізнаємося вже у наступних випусках програми «Події».
З кожним днем винахідливі шахраї придумують різноманітні способи, аби виманити із довірливих українців гроші. Якщо вам прийшло повідомлення про те, що виграли автівку, або ж серед ночі телефонують незнайомці і кажуть, що ваші діти у в'язниці, ймовірно, ви стали жертвою телефонних аферистів. А тому не будьте надто довірливими і не поспішайте відсилати гроші на незнайомі номери.
Керівник рекламного відділу Людмила Данилюк нещодавно виграла автомобіль. Принаймні, так було написано у повідомленні, яке вона отримала. Втім, для того, аби омріяне авто стало реальністю, потрібна була дрібничка. Жінка, не замислюючись, вирушила у банк, аби відіслати тисячу гривень і таки отримати новеньку «Шкоду Фабію».
Подивилася, що в мене на рахунку є якісь кошти. Відповідно, мені не вистачало. Я позвонила до свого чоловіка і кажу, що от така то мені прийшла смс, і я можу виграти авто, якщо я скину тисячу гривень протягом, протягом трьох годин. І чоловік мені сказав, що це є, що я стала жертвою аферистів.
Для Людмили все закінчилось хеппі-ендом, а от нещодавно із двадцятидев'ятирічного мешканця Івано-Франківська аферисти виманили аж вісімдесят тисяч. Чоловік традиційно виконав декілька грошових переказів, поки не зрозумів, що потрапив на гачок шахраїв, розповіли в управлінні поліції. Загалом з початку року за статтею «Шахрайські дії» на Прикарпатті порушили майже дві сотні кримінальних проваджень, на двадцять відсотків більше порівняно із дві тисячі п'ятнадцятим.
Долар, значить, скажімо, був дуже сильний Бомж ішов, оформляв кредит. Зубожіння населення, погіршення економічної ситуації спонукає, в тому числі злочинців, Приходити до нових методів зароблення незаконним кримінальним шляхом грошей. Всі підряд.
Зазвичай знайти таких аферистів надзвичайно складно.
Так, всі підряд. Мені здається, збирати гроші на а автомобілі, да.
Як правило, шахраї тільки раз використовують мобільний телефон і сім-картку.
Встановити цю особу без прив'язки до мобільного телефона, до сім-карти, і то саме стосується до картки банківської, фактично нереально. Можливо, ми навіть володіємо ситуацією про осіб, які це вчинили. Але, на жаль, наша оперативна інформація – це замало для того, щоб людині пред'явити обвинувачення, звинуватити вчиненні злочину і направити справу до суду.
Але шахраї не обмежуються тільки телефонами, входять в довіру і через соцмережі.
Звичайно,
Нещодавно і на мою сторінку в «Однокласниках» прийшло повідомлення. Чоловік написав, що зараз на фронті, а тому просив поповнити рахунок мінімум на сорок гривень. Заходимо на його сторінку. Там багато фото із фронту, але різних людей. У телефонній розмові він пояснив, чому.
Нам телефони заборонені.
Угу.
Що ви зрозуміли? Якщо узнає, е, так що по-вашому, начальство, що ми є на сайті, або ми користуємося телефонами, у нас два телефони, один на інтернет, один на дзвінки. У нас будуть проблеми.
Волонтерів такі випадки зовсім не дивують. Керівник Центру допомоги АТО Наталія Перцович каже, люди зараз готові на все, аби збагатитись, не гребують навіть темою війни.
Звернулася як ніби дружина учасника АТО, яка просила допомогти її онкохворій дитині знайти донорів крові. Але потім виявилося, коли ми цю інформацію поширили, виявилося, що ця дружина, ця, ну, минулого року вже також така ситуація була, та сама історія. Спочатку люди зголошуються здавати кров, а потім вони, вона вже розводить людей на гроші.
Схожий випадок більше року тому трапився із коломийською журналісткою Мариною Максимів. До неї зателефонували невідомі, сказали, що син, а згодом і донька перебувають у слідчому ізоляторі, оскільки брали участь у бійці. Хоча у Марини немає дітей, вона все ж вирішила тримати аферистів на гачку і кілька днів обіцяла переслати п'ять тисяч доларів на їх рахунок. За той час написала заяву у поліцію.
Пройшло півроку. Я знову прийшла до міліціянтів нагадати їм про свою справу, тому що мене навіть не викликали на допит, мені не дзвонили, на якому етапі розгляд цієї справи. Я сказала їм, нагадала, що в мене є всі записи наших розмов з цим чоловіком, який до мене телефонував. Цих розмов, до речі, десять, і Вони сказали, що добре-добре, надасте нам ці телефонні розмови, ми вам зателефонуємо. Ну, але ось знову пройшло півроку і досі мені так і ніхто не зателефонував.
Хоча на дворі двадцять перше століття, люди і досі ведуться на різні афери. Якщо до вас серед ночі телефонують невідомі або ж через інтернет пропонують небачені знижки, краще ретельно перевірити інформацію.
Розвиток у нас економічний такий бум в повітрі, скажімо так, дає шахраям жирувати, жити цей.
У поліції попереджають – безкоштовний сир тільки у мишоловці.
Ми можемо зв'язатися буквально за п'ять-десять хвилин з любим районним відділом, відділенням в Україні. Ми можемо з'ясувати всі питання, затримана людина, не затримана, є вона чи нема. Тільки звернення в поліцію, ніяких самостійних дій.
Зазвичай телефонні шахраї так і залишаються непокараними, адже за минулий рік розкрили тільки п'ять відсотків таких злочинів.
Відмічається ріст шахрайств, майнових злочинів, люди для того.
Тому будьте пильними та холоднокровними, тоді й зменшуються шанси потрапити до нечесних на руку людей.
Допомога з Італії. Наші краяни, які багато років живуть за межами рідної держави, не залишаються байдужими до своїх земляків. Так, Асоціація українців у Вероні «Мальви України» збирає гуманітарну допомогу для вояків АТО та переселенців. Такі передачі неодноразово отримувала і Коломия. Цього разу надіслали медичний інвентар для госпіталю ветеранів війни, який діятиме на базі колишньої залізничної лікарні.
Оксана Вандич, голова координаційної волонтерської ради Коломийщини, тісно співпрацює з Асоціацією «Мальви України». Каже, вони впродовж півтора року присилають гуманітарну допомогу. Це медичний інвентар, одяг, продукти, медикаменти. Зокрема, співпрацює з мешканкою Семаківців Іванною Буряк та жителькою Гвіздця Любов'ю Пернаровською, які зараз перебувають в Італії.
Спочатку було меншими такими порціями, скажімо так, бо дуже дорого коштує перевезення саме, тому що там за кордоном їм надають безкоштовну таку гуманітарну допомогу, але перевезення потрібно платити. Ми дуже сильно вдячні і від імені волонтерів, від імені просто як жителів за те, що вони нам так допомагають, будучи далеко, вони не забувають про нас і про те, що нам потрібна допомога за кордоном.
Цього разу надіслали медичний інвентар для госпіталю ветеранів війни, який діятиме на базі колишньої залізничної лікарні.
тридцять три ліжка зараз функціональних, то що ви бачите, зараз ще довезуть. Є шафи, є якась часткова мебель, ну і якісь є е, одежа. Ну, одежу ми відправляємо на соціальні служби. Соціальна служба вже у нас в Коломиї розпорядиться, чи в Коломийському районі розпорядиться на потреби наших жителів.
Цього разу переправляти допомогу було досить важко, розповідають волонтери. Але це досвід. Сподіваються, далі піде легше.
Мої подруги, мої там в Італії зібрали це все, що треба, що могли зібрати. І от нарешті це дійшло сюди.
Хочуть, вони там розуміють, вони там співчувають, вони там хочуть допомогти всім, чим можуть. І ще знов готується ще одна така сама партія ліжок, матрасів, рушників, постілі, все, чим можуть. Надіємося, що в слідуючий раз буде простіше, бо вже знаємо десь щось якось. Складно з таможнею, складно з транспортом, складно навіть ті гроші зібрати, щоб проплатити оцю дорогу, складно.
На подвір'ї залізничної лікарні зібралися і учасники АТО, і переселенці. Всі гуртом розвантажували гуманітарку. За допомогу дякують, щоправда, обурюються тим, що майже рік довелося шукати гроші на транспорт, аби переправити товар.
Рік допомога чекає в Італії, а нема кому проплатити транспорт, щоб цю допомогу нам сюди привезти. Хіба нам це не потрібно? Нам це дуже потрібно. Але цілий рік люди збирають, люди організували це все в Італії, наші земляки, а ми не можемо доставити. Ми зверталися і до міської ради, до районної адміністрації, зверталися до всіх, і до бізнесменів. Нікому це не потрібно. Хіба нам не потрібна лікарня для воїнів АТО? Хіба нам не потрібні ліжка? Одно ліжко коштує дві тисячі євро. Автоматичні ліжка коштують три тисячі євро. тисяча вісімсот євро для, для доставки товару звідти сюди, щоб проплатити за фуру. Оце найбільше це питання до нашої влади. Коли ми навчимося жити разом?
Богдан та Олександр – односельці, зараз демобілізовані, служили під час другої хвилі. Особливо підтримують створення госпіталю, бо знають на власному досвіді, як то важко і фізично, і морально адаптуватися вдома після війни на Сході.
То є дуже добра справа, тому що ці хлопці не мають де. Не мають де звернутися, не мають. Ну, хоча в нас тут люди дуже добрі, у нас допомагають всюди і всім. І... Але от іменно, що для, для цих хлопців зробилося, це, це дуже добре.
Щиро вдячний всім тим людям, які передають за кордону допомогу учасникам АТО, хлопцям, які воюють, які знаходяться в лікарні, немає значення Івано-Франківське, Тернопільське областя. І я дуже, ще раз кажу і наголошую, що щиро вдячний участвувати, допомагати.
Наразі триває реконструкція цього медичного закладу, створена ліквідаційна комісія, яка працює над питанням закриття залізничної лікарні та створенням комунального закладу «Обласний госпіталь ветеранів війни». Попри це, медична установа працює у звичному режимі, потребуючим надають допомогу, мають сімдесят одного хворого, а на майбутнє плани масштабні.
Плани у нас тут грандіозні. Ми намалювали проекти реконструкції цього медичного закладу. Ми, якщо нам вдасться залучити якісь кошти, то ми б хотіли збудувати тут ще реабілітаційну базу. Тобто басейн, зал Л Ф К і фізіотерапія. Сьогодні якраз приїжджали представники департаменту охорони здоров'я Микола Петрович Стовбан і Марія Андріївна Бойко. Ми весь заклад обійшли, намалювали якісь загальні плани. Завтра виносимо це наше питання перспективи розвитку на медичну комісію обласної ради.
За словами Володимира Федоришина, допомагатимуть госпіталю і волонтери, і соціальні служби. Галина Досин, Сергій Гурмак, Події Н Т К.
У четвер на телеканалі ен те ка відбудеться прямий ефір. Гість студії – міський голова Коломиї Ігор Слюзар. Він підведе підсумки своєї роботи за перший квартал цього року. Якщо маєте попередні запитання, телефонуйте тридцять вісім тридцять. Четвер, двадцята година, телеканал ен те ка. У Коломиї буде студентський сквер. До початку літа територію біля пам'ятника Іванові Франку планують впорядкувати. Кошти на це виділять з міського бюджету. Наразі відділ архітектури та містобудування Коломийської міськради оголосив конкурс на кращий проект для майбутнього скверу.
Нові лавочки, реконструкція освітлення та мистецький простір. До Дня міста у Коломиї планують реконструювати територію скверу біля пам'ятника Іванові Франку, розповідає заступник міського голови Олег Дячук.
Цей конкурс ми е, зробимо, ну, його на платній основі, буде якийсь гонорар для, ну, чи, чи студенти схочуть його розробити, тобто чи проєктанти, чи архітектори, чи, чи дизайнери, за це буде передбачена винагорода, і кращий проєкт, який виграє, на підставі нього буде проводитися реконструкція нашого студентського скверу.
Це місце повинно стати осередком відпочинку студентів, молоді та усіх коломиян, наголошує заступник міського голови Олег Дячук. Тут молодь повинна самовдосконалюватись і розвиватись, а не деградувати, як це останнім часом бувало і є на цій території, наголошує Олег Дячук.
Звернули увагу на те, що ну, наша така дуже ну, є місце відпочинку для громади, зелена зона в центрі міста, і воно фактично захаращене, ну і самі знаєте, яке, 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 яку воно має назву, пресловута наша яма. І тоді ми розробили проект рішення, присвоїли назву йому «Студентський сквер».
Тут хочуть зробити три зони – сцену, простір для активного відпочинку та арт-майданчик. Людям, які планують працювати над створенням проекту для скверу, рекомендують звернути увагу саме на ці аспекти.
Коломийською архітектурою оголошено конкурс, надані там попередні матеріали, що є бачення розподілити його на три зони. Тобто це зона для, скажімо, там де буде сцена для виступів, ну, імпровізації якоїсь, виступи. Друга зона – це зона активного відпочинку, ну, тобто де якісь можуть бути і ролери збиратися, і якісь спортивні ігри такі, такого плану. І третя зона – це зона для мистецтва, це тобто якісь там виставки, картини, збір художників молодих, от в такому, в такому плані.
Окрім цього, передбачені кошти і для благоустрою скверу. Тут реконструюють вуличне освітлення, доріжки та встановлять лавочки. На усі роботи передбачено триста п'ятдесят тисяч гривень з міського бюджету.
В грудні минулого року сесія Коломийської міської ради передбачила в місцевому бюджеті триста п'ятдесят тисяч гривень на реконструкцію скверу, вже студентського скверу, для, якраз для дозвілля студентів.
Коломияни здебільшого підтримують ідею створення зони відпочинку у середмісті. Здебільшого хочуть, аби цю територію перш за все упорядкували.
Щоб він, звичайно, був без сміття, гарний, засаджений деревами. Добавили б якихось квітів, Лавочки. Лавочки. Навіть не знаю, не задумувалась.
Квіти посадити. І лавочок більше.
Вже у червні тут планують розпочати реконструкцію, тому дизайнери, архітектори, художники та усі, хто мають цікаві ідеї, повинні надіслати свої проекти до цього часу. Пропозиції розглядатиме спеціальна комісія, також врахують думку громади. Свої проекти треба подати у відділ архітектури та містобудування Коломийської міської ради або ж надсилати на електронну адресу. Розробник найкращого проекту студентського скверу отримає грошову винагороду.
Зробимо Україну чистою. Коломийська влада просить містян взяти участь у весняній толоці з благоустрою та долучитись до всеукраїнської акції «Зробимо Україну чистою». В Коломиї необхідно навести лад і впорядкувати вулиці, площі, парки, сквери, озера, річки, об'єкти масового перебування та відпочинку населення, прилеглі території до підприємств, установ та організацій. Не топити, не викидати та не вбивати братів наших менших, закликають коломийські волонтери. Найкращий вихід, щоб зменшити кількість вуличних тварин – це стерилізація. Вже кілька років поспіль активісти з громадської організації «Вдячні лапи» разом з ветеринарами проводять цю медичну процедуру, про що свідчать спеціальні бірки на вухах у собак та котів. Проблему вуличних тварин обговоримо сьогодні у програмі «Про все крім політики» з Галиною Досин. Одразу після випуску новин телефон для запитань тридцять вісім тридцять. У п'ятницю, восьмого квітня, в Музеї історії міста відбудеться презентація збірки віршів молодого коломийського автора Олександра Яворського «Безконтактний контакт». Початок о п'ятнадцятій годині в п'ятницю. На фінішну пряму вийшов відкритий чемпіонат Коломийського району з волейболу серед жінок. Команди вже зіграли матчі передостаннього туру. Цього разу майстрині сітківки грали у спортивній залі районного молодіжного центру. Богдан Малецький спостерігав за жіночими емоціями та баталіями.
Жіночі волейбольні команди зібралися на передостанній тур відкритого чемпіонату Коломийського відділення Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» у П'ядиках. Лідером перегонів до цього туру підійшла команда Печеніжинської об'єднаної територіальної громади «Арніка». Майстрині сітківки із батьківщини Довбуша без особливих зусиль перемогли волейболісток із Косова та забезпечили собі місце у фіналі чемпіонату. Наблизилась до цього іще одна із команд-учасниць першості. Ліснохлібичинські волейболістки переграли суперниць зі Снятина та П'ядиків. Тепер у їхньому активі тринадцять очок, і колектив закріпився на другій позиції турнірної таблиці. Решту фіналістів визначиться вже цього тижня. У останньому турі чемпіонату між собою зіграють збірна освітян Коломийщини із командою Снятина та студенти Коломийського політехнічного коледжу з волейболістками з Лісного Хлібичина.
Далі чотири команди продовжать боротьбу за титул чемпіона та призерів відкритого чемпіонату Коломийського району товариства «Колос». Фінал першості відбудеться десятого квітня у спортивному залі Коломийського політехнічного коледжу. Початок змагань о десятій годині. З П'ядиків Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».
І це все, про що ми встигаємо розповісти сьогодні. Більше інформації шукайте на сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Слідкуйте за подіями разом з нами на каналі ен те ка. Хай щастить!